Привіт, друзі! Сьогодні моє відео про те, як робити екомасаж, не виходячи із дому, маючи на підвіконні алое вера. Такий ось лікарська рослина, яка допомагає росту волосся, укріплює його. Як масувати? Спочатку починаємо від лба до затилку, за вухами, промасовуючи жорстко так, пальцями, кінчиками пальців, я б сказала, за вухами обов'язково ви відчуєте, що ваше волосся, воно вологе. І тоді здвигаємо, здвигаємо нашу кожу, щоб покращити кровообіг, і обов'язково проходимо на затилки бугри, щоб розслабити м'язи, що дасть кровотоку поліпшитися. І обов'язково шия, лімфа, лімфатичні вузли, які йдуть від вуха до ключиці. Далі здвигаємо це все. Звісно, можна робити це все в своєму темпі, і це відео займало б, мабуть, час, <laughs> але я все прискорила, щоб було все набагато швидше. Ось, якщо волосся ваше вже висохло, то а, можна ще видавити трохи алоє вера для того, щоб сформувати зачіску.